Прийшли з прогуляночки з Ксюшкою, так холодно, довго гуляти, ходити дуже холодно. Ми назад не їхали, на маршрутки прогулялись, у Ксюші таке обличчя бліде, якісь як п'ятна. Ну, це, мабуть, ще хвороба дає знати. Так що прийшли, трошки скупились, покажемо, що купили. В Аврорі були, зайшли, в А Т Б зайшли. Собачульки бігають, а малу не можу, фрешку ніяк я не можу. А, її. Ай, не хоче вона виходить, в общем. Повітряна тривога знову. Вже була вранці. Знову повітряна тривога. Але спокійно було вночі. Сьогодні, слава Богу. Я не чула, я навіть не дивилася в новини. Сьогодні не дивилася у нас онлайн навчання. Тому я дуже міцно спала, так як, як позавчора. Ці шахіди ужасні не давали спати. Тому я цю ніч нічого не чула, дуже просто дуже міцно спала. У мене так, якщо одну ніч не посплю, другу ніч, хай там що зривається, я сплю. Покормили пташечок трошки, боже, вони такі нещасні, я якось забула. Вийшли з А Т Б, дивлюся, бідні ті голуби. І так видно, що їм холодно, так шкода стало. Якось пішли знову в те В А Т Б, купили кашку і покормили. Хоч і комусь буде, може, буде ситніше. Собачка ще якась така старенька біжала. Ну, безпородна старенька собачулька теж. Ксюша не доїла там слоєчку з м'яском. Тоже собачульки дали слоєчку з м'яском. Так, а що, вони вже з'їли? Мої з'їли, дивіться, тут пташечки треба знову насипати. Отут на столике я всегда сиплю. Ксюня, а ну одевай шапку, ну вона чудит. А ну давай шапку одень, сняла. Ксюша! Блін, ми ще не долічилися, вона чудить. Де м'ячик? А ну, Ксюнечка моя. Де потеряла м'ячик? Де? Де? <laughs> Ай, лапатусики, он друга лапатуська. Третя не хоче виходити. Ну, я її випускала, вона вже бігала, не любить вона мороз. Ай, мої лапатусики. Повиходили. Ксюша ковзається там <laughs> на як льод, вона, вона любить ковзатися на льодики. Каже: "Мама, пішли на площадку погуляємо". Яка площадка? Морозяка. Ой, говорю, давай дуже ж тоді будемо вже. <laughs> Площадки будуть у нас. Ай, не хватає їм, да. Ігор побіжала. <laughs> Рубі, ти що, собі нову іграшку знайшла?
Я могу себе игрушку сделать, но она уже.
<laughs> Игрушку, могу, это не игрушка, это папе, может, еще надо. Сейчас мы спрячем, пойдем.
Я запачкал уже.
Идем, все игрушки, что все пластиковое, все игрушки. А где твое колечко? Он, смотри, сейчас я тебе дам, идем. Смотри, вот тут мячик.
Это я буду играть колечко.
<laughs> Рэви, давай. Да вон же мячик твой. <laughs> Он второй. Иди сюда, Робби. Робби. Наша, наша. Хопа. Вот молодец, поймала. Какая молодец. Да, в воздухе она часто ловит в воздухе, просто я не всегда снимаю. Вот, сейчас получилось <laughs> вам показать. <laughs> Ксюх, ты кому? Покормили он. Ну, мы пшеничную кашку покупаем, покормили наших голубей. Холодно, минус девять градусов. Очень холодно. Да, Ксюня покормила. Подожди. Невеличка розпаковочка. Що ми купили? Купили ми огірочки. Зробимо салатика. Ось так. І по акції от такі зараз з курагою конфетки. Я дуже люблю. Я со сливою більше люблю, ну нічого. Щас акція. Тут шоколад, він такий, знаєте, не солодкий. Мені подобається, що вони не солодкі, ці конфетки, цукерочки, там менше сахара. Що ще купила? Творожки два э, Ксюшки. И хочу попробовать вот такой бонжурик там по девять гривен сейчас по акции. И зефир. Оказывается, вот эти зефирки. Вот такие тоже купила две зефирки. И попробовать никогда не покупала. Вот, не знаю, бисквит какой-то написанный. Так, що ще ми купили? Котикам по акції зараз.
А, і сто п'ятдесят гривень, дивіться, теж кітікет, вот курочка. А, попробовать маленькие супчики с грибной. Тоже хочу попробовать. Молоко Ксюшке купила. И вот такая баночка, можно туда соль даже насыпать. Она мне понравилась. Вот такая маленькая, удобная баночка. Что еще? А, подсолнечное масло. И Ксюша круассан захотела. Ну, все. Це такі, я ж говорю, сьогодні більше солодощів. Я надіюсь, ми їх розтягнемо. А он наші дівчата, зараз покажу. О, красунечки тут, да? Вони то э, друг друга целуют, облизывают, то бывает, что-то не поделят, начинают там рычать друг на друга. Ну, так, не сильно, но чуть-чуть, тем не менее. Аська у нас. Вот сейчас что-то должно произойти, да, девчули? Или тём-тём будет, или будет не тём-тём. Что будет? М? Всім доброго вечора, друзі. Уже у нас вечір. Зараз будемо робити урочки з Ксюшкою. Зараз буду кормити Ксюшку, робила а, эти рублені курячі відбивні і гречку. Гречка у нас тут з маслом. Так, а де курячі відбивні? Сейчас. О, вона вже поїла їх. Дві штучки ми з'їли. І у мене ще якби осталося. Ще осталося, все нарізане в холодильник, я буду ще робити свіженькі. Я зразу жарю не всі. Був урок онлайн, то я там пожарила, поїли ми, і на вечір будуть свіженькі. Ну все, якось так. Всім доброго вечора. До побачення. Перший раз я купляю такий супчик, так він виглядає, ну, не знаю, як на смак. Пахне приємно. Хто брав такий супчик, напишіть, будь ласка, цікаво, як він на смак.
Привет.
У нас вже така, знаєте, обід в вечерю переходить. Ось гречечка, огурчик купили. Такі вкусні огурчики вже продаються. Я не знаю, чи вони корисні, але смачні в А Т Б. Всім приємного апетита.
Всем привет.
Супчик сподобався, Ксюша? Да, дуже сподобався. Ну, такий він, знаєте, вона любить жиденький, не густой супчик. Такий смачний, в принципі, нормально.